Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні на уроці ми вирушимо в гості до сім'ї, у якій шанують рідний край, зберігають народні звичаї і традиції. Послухайте уважно вірш. Уявіть картину, описану в ньому. В п'ятницю, у надвечір'я, як туманцем потягло, сонце плавно у міжгір'я спочивати попливло. На подвір'ячку під в'язом вся зібралася сім'я відпочить, побути разом та послухать солов'я. Скажіть, будь ласка, який час доби ви уявили? А яку пору року? Так, правильно. Сонце попливло спочивати, потягло туманцем, значить, це у нас вечір. Надвечір'я – це час перед вечором, початок вечора. А сім'я зібралася послухати солов'я, це можна уявити собі весну або початок літа, квітень або червень. Саме в цей час співають солов'ї з квітня по червень. Де ж зібралася вся сім'я? Так, на подвір'ї. А що таке подвір'я? Хто скаже? Саме в цьому вірші мається на увазі ділянка землі коло хати або будинку. Під яким деревом вмостилися люди? Правильно, під в'язом. А який має вигляд в'яз? Упізнайте це дерево серед інших. Квіти в Україні – споконвічна прикраса подвір'я. Майже біля кожної української хати можна побачити мальви. Вони мають високі стебла, і тому їх видно здалеку, а квіти в них червоного, рожевого та білого кольорів.
Окрасою багатьох садиб є головаті соняшники, оксамитові чорнобривці, жовтогарячі нагідки, червоні маки, і жовто-білі ромашки, і сині волошки, і пухнасті кульбабки. Така різнобарвна квітуча краса. Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Тихо й затишно, квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Цей прекрасний вірш написав Іван Гнатюк. Розгляньте, будь ласка, ілюстрацію у букварику на сторінці шістнадцятій. І дайте відповіді на запитання. Кого ви бачите на малюнку? Де граються діти? Так, правильно, на подвір'ї. А що ж росте на подвір'ї? Калина, малина, м'ята. А чому саджають м'яту? Адже порівняно з іншими квітами вона зовсім не показна. Не дуже нею милуються, але для чого ж її вирощують? Так, правильно, м'ятка дуже сильно пахне. Вона має чудові пахощі. А вам подобається духмяний запах м'ятки? А чи знаєте ви, навіщо цю рослину висаджують біля хати, додають до букетів, висушують і складають у шафу з речами, кладуть у страви, заварюють із неї чай? Дуже багато де використовують м'ятку. Давайте послухаємо ваші відповіді. А ось тепер послухайте, що я вам розкажу про м'ятку. Із перечної м'яти виготовляють ліки. Кучеряву м'яту додають у цукерки, косметичні засоби, зубну пасту, шампуні, олію. Роздивіться уважно малюночок на сторінці шістнадцятій і давайте з вами зробимо звукобуквений аналіз до слова м'ята.
М'ята. М'ята. Вимовте перший склад. Склад м'я. Із яких звуків він складається? Чи є в ньому злиття? Яке? Є у нас злиття. Ми чуємо я, я. Після якого? Твердого чи м'якого приголосного воно вимовляється? Так, це злиття ми чуємо після твердого звуку М. М, я. І так, ми виклали м'ята. Два склади і фішечками зобразили звуки. У слові звукосполучення «я» стоїть не на початку складу, а після твердого приголосного звука «м». Що ж нам робити? Шукати якусь спеціальну букву або знак. Щоб правильно записати слово, після букви М треба поставити вгорі значок, подібний на кому. Це апостроф. Він указує, що буква М позначає твердий приголосний звук М, а буква Я читається так, щоб добре було чути сполучення звуків Я. І так, коли ми пишемо слово м'ята, записуємо ми буквами, після букви М ми вгорі ставимо знак, який називається апостроф. Він пишеться так само, як кома, тільки пишеться він у нас на верхній лінії робочого рядочка. І на уроках письма ми з вами це обов'язково пропишемо. Роздивіться ілюстрацію. До якого слова підходить друга звукова модель? Так, правильно. До слова подвір'я. Викладіть, будь ласка, із фішечок звукову модель до слова подвір'я.
Отже, сьогодні на уроці ми ознайомилися не з буквою, а знаком, який допомагає правильно читати слова з літерами Я, Ю, Є, Ї. Повторіть іще раз, як цей знак називається і що він позначає на письмі. Розгляньте апостроф, порівняйте його форму з відомими вам розділовими знаками. Давайте роздивимося наш апостроф. Чим апостроф відрізняється від коми? От послухайте, будь ласка, що він наче сам говорить про себе у вірші. Я такий же, як знак розділовий і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Не внизу, як кома, а вгорі. А чи знаєте ви, звідки до нас прийшло слово апостроф? Слово апостроф прийшло до нас із грецької мови, де означало повернутий убік або кривий, зігнутий. І справді, подивіться на цей знак. Він такий зігнутий, повернутий убік. Розгляньте малюнки і скажіть, на що схожий апостроф. Послухайте казку. Що нового в ній говориться про апостроф? Важливий знак. Отримавши запрошення на урок, апостроф дуже зрадів. Нарешті й до мене черга дійшла, а то діти вивчають букви, а про мене ніхто й не згадує. Мовляв, ти ж не буква, а всього-навсього знак, кому ти потрібний? А мені образливо чути це, адже я такий важливий, запишався апостроф. Та я навіть ніколи не стою на рядку біля інших літер, а завжди трохи вище від них. Щоправда, я дружу не з усіма звуками, а тільки з твердими приголосними. А от після букв голосних звуків, а от після букв голосних звуків ніколи не стану.
Бо вони такі галасливі, що я й себе не чую. Зате без мене багатьох слів не прочитаєш. Як побачите мене, одразу замість мене вимовляйте звук «й», і все буде гаразд. Про що ви дізналися з розповіді апострофа? Як зображується апостроф у рядку? Де він пишеться? Після яких букв він ніколи не стоїть? Після букв, які позначають голосні, голосні звуки. Який звук, читаючи слово, слід вимовляти на місці апострофа? Придумайте речення до ілюстрації, яке складається із трьох слів. Нижче ілюстрації у вас схема до цього речення. Так, молодці. Прочитаємо склади і порівняємо їх. Як ми їх вимовляємо? Ря, р'я, вю, в'ю, пю, п'ю, бя, б'я. Зверніть увагу, після яких букв ставиться апостроф і перед якими буквами ставиться апостроф. Давайте прочитаємо слова. Буряк, сім'я, в'яз. Уважно слухаємо нашу вимову. Буряк, сім'я, в'яз. В яких словах потрібно вставити апостроф?
Правильно, сім'я, в'яз, бур'ян, свято, хом'як. Ставте апостроф. Бур'ян, свято, хом'як. Комп'ютер, мюслі, пір'я. Вставляємо апостроф. Комп'ютер, пір'я, пюре, в'юн, ряд. Тут вставляємо апостроф тільки в слові в'юн. Це рибка, про яку сьогодні у нас уже йшла мова. Прочитайте слова в стовпчиках. Б'є, п'є, м'ята, м'ясо, ім'я, пір'я, в'яз, в'юн, комп'ютер, пам'ять. Знайди слова до малюнків. М'ята, пір'я, в'юн і в'яз. Ось такі малюночки у нас тут зображені. Давайте порівняємо слова. Буря, пір'я, буряк, бур'ян. Звертайте увагу, як ми вимовляємо ці склади. Ря, р'я, ря, р'я. Склад з апострофом вимовляється саме так. Р'я. Склад без апострофа ря.
Давайте прочитаємо текст за частинами. Наше подвір'я. У нас велике подвір'я. Від хати до воріт в'ється вузенька стежка. У квітнику ростуть м'ята і полум'яні троянди. Моя мама Мар'яна Дем'янівна любить квіти. Ми з нею виполюємо у квітнику бур'ян. На подвір'ї росте калина. Усією сім'єю милуємося її кетягами. У голубки голуб'ята, у солов'їхи солов'ята, а в ластівки ластів'ята, а гороб'ята в кого? У горобців. Прочитаймо слова. В'ю, нок, в'ю, рок. Дерев'яний, солом'яний, м'який, м'ятий. В'юнок, слово, яке ми сконструювали з вами. В'юрок, пташечка. Солом'яний хто? Бичок. Роздивіться ілюстрацію до тексту «М'явко».
Послухайте уважно текст. М'явко. У мене є котик М'явко. Так його назвали, бо він не вимовляє няв, а каже м'яв. Йому вже п'ять років. Шерсть у котика м'яка, носик рожевий, хвостик пухнастий. Моя сестра Мар'янка дуже любить М'явка і завжди дає йому м'ясо, а іноді і смажених в'юнів. Доповніть речення. У моєї подруги є котик. Його звуть він. Давайте з вами спробуємо описати котика за прочитаним текстом. Шерсть яка? М'яка. Носик який? Рожевий. Хвостик який? Пухнастий. Давайте спробуємо зробити розгорнутий опис котика у групах. Котик який? Шерсть яка? Мордочка яка? Вушка які? Очі які? Носик який? Лапки які? Хвостик який? Оберіть любого котика, якого бачите, і спробуємо його описати. Будемо працювати в групах. Кожна група описує свого котика. Зберіть і прочитайте всі слова в чарівних колах.
Давайте перевіримо, чого більше – звуків чи букв у словах? Перша звукова модель до слова м'ята, а друга звукова модель до слова в'юн. Порахуйте, скільки букв в слові м'ята, а скільки звуків в слові м'ята? Правильно, в слові м'ята чотири букви, а звуків п'ять, тому що буква Я позначає два звуки Й, А. Слово в'юн. Три букви, а чотири звуки, тому що буква Ю позначає два звуки Й, У. Вимовте скоромовки без помилок. Ми з вами вже знаємо, що скоромовку треба повторювати три рази. Перший раз ми читаємо повільно, другий раз трошки швидше і третій раз ще швидше. Б'є Дем'ян м'ячем по м'яті, в'януть пуп'янки по м'яті. Наша м'ята вся прим'ята. Спробуйте і ви. Так яку ж роботу виконує апостроф? Давайте пригадаємо, перед якими буквами пишеться цей знак. Апостроф – унікальний знак, бо ж не в кожній мові він є. Ви сьогодні молодці. До побачення і до наступних зустрічей!